Прислали карби від сімсот п'ятдесятої Африки. Вони течуть, мод працює некоректно. Розібрати, дефектувати, ну і по можливості зробити їх робочими. Відломані два штуцер-, штуцерка збагачувача, тобто підсосу. Бачимо, тріщини вон там є на, на шлангах. Так. Ну, грязний, це зрозуміло. Е, добре, що у нас кажуть заслоночки? Так, заслонки відкриваються. Мембрана. Дивимося поршеньок. На поршеньки. Так. Не повертається назад. Один вертається. Добре, будемо мити, розбирати, дефектувати. Так, є первинна мийка. Почистились ззовні від того всього бруду абразиву. Звичайно, не все відмилося, але, але відмилося. Можемо розбирати. Не можу відкрутити. Не можу відкрутити, не відкручується. Це в нас гвинт, гвинт якості суміші холостого ходу. Він не крутився. Він був в заводськ-, в заводських налаштуваннях два двадцять п'ять оберта, але він весь тут закис. Що, дістав? Отак дістав, так? Все, вже не збереш докупи. А питають, а скільки буде коштувати ремонт карбюраторів? Як я можу то сказати, навіть їх не бачучи, так? Коли я їх в очі не бачу і не знаю, що там робиться всередині. Скільки буде коштувати? Ну, а скільки? А чого так дорого? Ну, добре. Це не по, не про конкретний випадок, а в цілому, я кажу. Скільки буде коштувати? Мембрани цілі, не порвані, без ніяких дирок, немає ніяких складок. Тут у нас good. Тут окей. Так, всередині бруд. Ну, це зрозуміло. Ще трохи налилося, коли я мив, так? Але в цілому, в цілому добре. Розбираємо далі. Ну, в принципі, по поплавковій камері чистота. Я думав, що будуть тут такі зелені нарости, їх немає, вони відсутні. І не крутилися жикльорчики, що саме цікаво, не крутилися. Ну, цікаво. Хоча герметоз є. Герметоз присутній. О, от він. Це не завод. <clears throat> Ну, болтики кручені були, так?
Кручені, видно, що були кручені. Ну то нічого, тут порядок, в принципі, окей. Ну, звичайно, ми повністю розбираємо. Абсолютно, абсолютно повністю. Нарікання були такі, що карб тече. Так? Тече, не тече, виставляємо рівень, чи щось зробимо, якісь маніпуляції. Е, все рівно я розбираю карби повністю. Повністю. Тому що зняти їх і поставити — це теж кусок доброї роботи. Тому виключаємо зразу всі моменти. І не інакше. Продовжуємо. Датчик дросельної зняли. Повикручували жикльори. Так, тут ще в нас є такі, які не відкручуються, трубочки. Ми це все будемо мити в ультразвуці, але спочатку нам треба роз'єднати. І тоді, тоді вже підготувати до ультразвуку. Значить, бачимо можливі місця, або бачимо місця, де є можливий <laughs> підсос повітря. Ну, неможливий, він тут точно є. Він тут точно є. Добре, ще знімаємо. Знімаємо. Так, трубочки ми замінимо. І роз'єднуємо карби. У нас тут один закушений ринг. Решта ніби окей. Так. Добре. Зараз подивимось. Так, ану. сто відсотків підсос повітря був. сто відсотків.
Від ультразвукової мийки максимально неприємний звук, тому я його виключив. Можемо спостерігати, як відходить бруд. Не скажу, що карби були грязні, що вони були сильно засрані. Ні, вони були такі, робочий варіант. Але не можна просто так взяти, зверху попшикати і так лишити, бо вони чисті. Ні.
А ну, <clears throat> дивимося, який у нас результат. Так, ну це заслоночка і була темна. З іншої сторони вона світла, так? Є. Але в цілому чистота і порядок. Чистота і порядок. Хоп. Є. Суперсько. Супер. Сушимо, кидаємо в ультразвук інший карб. О, це вже в нас відмиті деталі. Це вже в нас деталі відмиті. Але вон там, де прокладочки були, треба трошки його підчистити.
Добре. Ну, це таке. Суперсько. Суперсько. Так. Добре, дуже добре. Все, збираємо. Чистота і порядок. В всіх вузлах. Ага. Так. Є. Добре, замінюємо ці трубочки, резиночки. От вони. Тоже з якогось японця, щось беушне. Так, але вони гнучкі, еластичні, в нормальному стані. То ми їх і встановлюємо. Все, полірнемо ще от сідла. Хоча вони теж в класному стані. Ну та й все. Єдине питання буде по, по цих елементах підсосу. Вони закручуються в корпус, вони зломані. Один. От який поломаний. Варіанта два. Я його робити не буду, тому що цих, цих деталей, ну, нема в продажі. Так? Дивишся по мікрофішах на, карб... на карби, то не звідси. І їх нема просто. Е, або токар мілочовку таку може зробити, або якесь три де. три де дати комусь, щоб хтось відсканував, зробив на три де разом з різьбою і все. Більше варіантів не бачу. Ну, я не буду з тим бавитись, тому що доступу до такого немає. Я чищу роблю карби, а відсутність запчастин. Ну, я з тим нічого не можу зробити. Ставити його на клей, паяти щось там, щоб воно трималось, потім відломалось власнику. Ну, не знаю. Собі би робив, комусь ні. Ну, що хотіти. І так, всі елементи ті всі в стані гарному, гарному. Е, не кручено. Не кручено. Хоча я теж вон відкрутив і не видно. Не видно нічого абсолютно. Можливо, хтось там крутив теж так. А ні, є, є воно. Є. Ну, це таке.
Так, майже зібрані карби. Дозбирую до кінця, беру запорні голки, запірні голки. От вони у нас є, трошки на них виробітка. Зараз, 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 зараз дивимось, дивимось. Хоп. О, є трошки, так. Є. Ну, вона невелика, але виробітка є. Ми полірнемо наждачечкою. Але що в нас? Дивимось. Так, у нас колодці, в які заходять голки. <laughs> Колупані, тобто хтось там, хтось там щось колупав. О, є, видно. Видно, так? Має бути видно. Ха. Вони не знімаються, вони не витягуються. Що з ними тепер робити? Нічого. Хтось чистив. Хтось чистив, хтось туди лазив, хтось пхав, напевно, що якусь викрутку, якийсь інструмент чи щось таке. Я не знаю. Я не знаю, що з ними тепер робити. Тому і тече. Все. Збираємо на місце. Так, нічого сюди не дується, все нормально, все добре тримається, так. Е, не пропускає, принаймні, повітря. Залиємо керосину, подивимось. А що робити? А що робити? Виставив я знов, так. Зробив позначки. Раз і два. Ну і залишаю, подивимося, що там буде завтра, наприклад. Хоча можна, можна від'єднати і дати сюди тиску. Так як тут стоїть бензонасос низького тисну, тиску в Африці, а він, по-моєму, нуль шість бара дає. Щось таке. То можна дати тиск і провірити, збільшується рівень чи не збільшується рівень. Так, ну, як варіант. Як варіант, можна зробити, в принципі. Окремо ще плюс сто. Зараз таки зроблю. Все рівно залишу їх так. Ну і все. Карби відправляються в такому вигляді до власника. І я думаю, що будуть працювати, функціонувати. Резиночки, шланги замінені. Ті, що потрібно було, так. <clears throat> Єдине питання — це підсос, але я його тут не вирішу. Тому пакую і відправляю з карбами. Ну, в принципі, порядок, так, тому що по сідлах все рівно питання в мене є, але дев'яносто дев'ять відсотків, що все буде справно працювати.